Всім привіт! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму парфюмерному каналі, і мені є сьогодні про що вам розповісти. У мене з'явилося три нових аромати в моїй парфюмерній колекції, і я спішу поділитися з вами своєю радістю. Так ось, три аромати, які я хотіла, вони були в моєму вішлисті. Один з них трошечки там побув, і одразу я його практично купила. Перший аромат, з якого я почну, це абсолютно був ще донедавно невідомий для мене бренд. Вперше я побачила огляд парфюмів того бренда у Оксани Анішка на каналі Паранот. І потім я була на початку, ні, в кінці червня в Норвегії, і там саме я в магазинах парфюмерних декілька разів підходила до того бренду, нанюхала для себе декілька парфюмів, які би я хотіла купити, і вже один з них я все ж таки собі купила. Виявляється, що бренд досить доступний по ціні, в принципі, і я ризикнула. Чому ризикнула? Нібито я й пробувала аромат, але я пробувала його лише на блотері, і це абсолютно, ну, не точно може бути. Ви можете помилитися, пробуючи аромат лише на блотері. Ну, не було більше нагоди, але по спогадах, по тому, що я нюхала з блотера дуже довго, я все ж таки його хотіла мати. Аромат називається Roos and Roos, вірніше, бренд називається Roos and Roos, і аромат називається Woods in Love. Коробочка, бачите, так виглядає, ніби ось такий чехольчик, і всередині ось така плотна картонна коробка. Ось так виглядає класно ароматик. Тут сто мілілітрів. Ну, все досить достойно, так, знаєте, досить дорого, акуратно виглядає для такої ціни. Я купила його щось за двісті тридцять злотих, ну, приблизно дві тисячі чотириста гривень за сто мілілітрів цього аромату. Це у нас французький нішевий бренд. Вийшов він на ринок у дві тисячі чотирнадцятому році, і в них там двадцять один аромат, по-моєму, за цей період вже вийшов. Класно виглядають флакони, досить так мінімалістично, а з другого боку досить симпатична. Цікава форма флакона, грубе гарне скло, ну і металева важка кришка. Ну і аромат. Аромат для любителів звучання чистоти, свіжого мускуса, чистого мускуса, аромат на тему мильності, порошковості. Зараз, мені здається, дуже трендове звучання, бо дуже розпіарені аромати, такі як Byredo Blanche, такі як Muse від Zarko Parfum. Ми їх, про них чуємо практично з кожного TikTok-канала, Instagram-канала, YouTube-канала. В багатьох є такі парфюми.
А, і, як виявилось, цей аромат теж на ту саму тематику, яка мені дуже подобається. І я рада, що знайшла якийсь незамусолений варіант от саме для себе. На початку давайте буду наносити цей аромат також на блотер, бо я не дуже добре ще його вивчила. Я поносила його, напевно, з тиждень, напевно. Ну і вже відклала в сторону, щоб він мені так швидко не набрид. Напевно, забагато трошки налила. На початку, на старті відчуваються цитруси, але це не відверті. Знаєте, як деколи бувають лимони такі, що аж кисло в роті стає. Ні, тут цитруси, але вони такі дуже ароматичні і одразу відчувається, що тут є щось квіткове. Значить, на початку тут у нас в верхніх нотах апельсиновий цвіт, мандарин і бергамот. Такі досить стримані цитруси. І вони не пахнуть їстівними цитрусами, їх не хочеться з'їсти абсолютно, і ніяк я цей аромат саме цитрусовим назвати не можу. А можу назвати його саме мильно-пудрово-порошково-квітковим. В середніх нотах у нас ірис, саме корінь іриса, і фіалка. І дійсно, так воно і є, так він і пахне, дуже густо, насичено, так щільно, знаєте, такий прям порошок-порошок. От такого я хотіла, таке я давно шукала, я націлилась на цей напрямок, і ось так прям, знаєте, можна сказати, пальцем в небо я попала в цей аромат. Ну, звичайно ж, я його таким приблизно і пам'ятала тоді на блотері, але тоді я на початку відчувала в ньому не так цитруси, як щось деревне. Можливо, я щось собі напридумувала, можливо, так от я пам'ятаю його дивно, той парфюм, який я нюхала, цей парфюм, коли я його нюхала тоді. Але потім в розкритті він саме так і пах, дуже потужною, насиченою, квітковою нотою, такою стерильно-альдегідною, хрумкою чистотою, просто хруст, знаєте, від такої білизни, можливо, чистої, накрохмаленої відчувається. От альдегіди тут явно мали би бути в складі, але їх тут немає. І в базі пачулі, кедр і ветівер. Пачулі тут справді трішечки в кінці вже звучання відчуваються, але от я часом зустрічаю такі пачулі, які також пахнуть таким трошки навіть господарським милом. Ось тут такі саме пачулі, це не підвальні пачулі, не сирі пачулі, саме якісь такі мильні пачулі, які, ну, зустрічаються не часто, але така категорія пачулі для мене все ж таки є, я її виділила сама для себе. Ветівер і кедр, ну так, відчувається деревна така приємна основа, база. Я вам скажу, що на блотері він навіть так цікаво не звучить, як він звучить на шкірі. Ну, я розумію, чому, бо блотер зовсім-зовсім ще мокрий. Він поки розійдеться, поки він підсохне і буде дійсно показувати вже все, як має бути. Давайте я ще його на себе нанесу. Чому б і ні?
Одразу так, цитруси, але не солодкі, не мандарини, не апельсини, це бергамот скоріше. Знаєте, такий трошки одеколонистий навіть бергамот. Така одеколониста цитрусовість з ветівером. Навіть, я би сказала, ветівер тут відчувається на старті. От в кінці я його не так вже сильно чую, більше кедрову таку базу деревну. Але на старті оцей такий свіжий, освіжаючий ем, і досить легкий ветівер. Красиве звучання на старті, трошки одеколонисте зі шкіри. Ну і через деякий час це перетворюється в красиве мило, порошок, таку стерильну, прохолодну чистоту в чистий мускус. От саме цікаве, що мускуса тут також немає. Ну от дивина та й годі. Я би сказала, що тут є альдегіди, що тут є білий мускус, чистий мускус, але він тут чомусь не заявлений. Можливо, так умисно роблять, так сплутують, знаєте, заплутують нас з вами, не дають цієї піраміди. А можливо, так кожен по-своєму відчуває те, що намішав там автор. Коротше, класний аромат, я ним дуже задоволена. Був такий час, що я його, я ж кажу, як купила, я його цілий тиждень носила, не вилазячи просто з цього парфюма. В нього дуже приємний шлейф, він не настільки термоядерний і збиваючий з ніг, тобто він не надоїдливий, він звучить дійсно просто як аромат чистоти, ніби ви вдягнули свіжий, чистий, тільки що попраний і відпрасований одяг. Аромат чистої білизни, чистої білої сорочки, такий цілком офісний, гарний варіант парфюма. Я дуже-дуже-дуже задоволена, вже п'ятсотий раз вам про це говорю. Буду ще пробувати аромати цього бренда. Дивіться, як тут кришечка закривається плотненько. От я люблю, люблю такі детальки, знаєте, дорогі детальки в виконанні флаконів. Хочеться мені ще щось з того бренда собі прикупити. Я хіба по пам'яті це буду робити, бо вже не дуже то сильно пам'ятаю, ще свої відео власні передивлюся. В мене там є відео якраз після поїздки в Норвегію, я розповідала про ті аромати, які спробувала в норвежських парфюмерних магазинах. Ну і хіба що, можливо, щось по відгуках от всліпу куплю. Мені здається, що мені має сподобатися навіть то, що я куплю всліпу, бо то, що я спробувала в магазині, кожен аромат, він не пах для мене якось дешево, бідненько, знаєте, не дотягував би до своєї ціни, до своєї ніші, ну, тобто до рівня ніші, отак правильно би було би сказати. Коротше, класний аромат, я ним задоволена. Наступний аромат, який я досить довго вже хотіла купити в свою колекцію, я його пробувала рівно рік назад. Так само ми були в Швеції.
Або в Данії ми тоді були, я не пам'ятаю, ми так само ходили в парфюмерний великий магазин, там купа було нішевих парфюмів. Я не знаю, чи я навіть вам робила відео про ту поїздку, не пам'ятаю, чи вставляла кадри, але там я спробувала вперше для себе аромат, який вже давно є на парфюмерному ринку, це escentric molecules, молекула номер один плюс ірис. В мене десь рік назад з'явився аромат молекула один плюс пачулі. Я собі півфлакончика в Україні, по-моєму, замовила у дівчинки. Дуже люблю той аромат, до речі, давно його не носила. І я, спробувавши там той ірис, я просто, він мені не виходив з голови. От хотілося мені його купити. Я ж люблю ірисові парфюми, я люблю різноманітний ірис, і солодкий, і прохолодний, і такий більш серйозний, отстраненний, так, строгий ірис. Тут якраз от така комбінація. Аромат не солодкий абсолютно, про дуже стримане, красиве звучання ірису на основі моєї улюбленої молекули Iso E Super. Я люблю першу молекулу від бренду escentric molecules. У мене взагалі це, по-моєму, сьома, сьома чи восьма молекула. Я вже не пам'ятаю навіть в моїй колекції. Я дуже люблю цей бренд. І який би аромат я не пробувала, я кожен би хотіла мати і носити щодня. Тобто це для мене універсальніші парфюми, які я, не задумуючись, просто отак хапаю з полки, облилася ним і пішла, і знаю, що це буде завжди хороший результат, тобто ні в кого незадоволених поглядів не буде, це буде легке таке повіювання так ароматом. Це аромат хамелеон, він то є або його немає зовсім. Він починає пахнути, як нагрівається ваша шкіра, і припиняє пахнути, як, наприклад, змінилися якісь умови, в яких ви перебуваєте. Коротше, для мене escentric molecules – це просто, можна сказати, улюблений бренд, бо я люблю молекулярні аромати. Я їх ціную, я їх чую, бо я знаю багато думок стосовно того бренду і взагалі молекулярних парфюмів, що це, знаєте, така пустишка, що це голий король, невідомо за що ти тут платиш. Я відчуваю своїм носом звучання молекулярних парфюмів. Ну що ж, давайте понюхаємо, послухаємо цей парфюм. Сподіваюся, що він мені сьогодні гарно розкриється. М-м, Боже, яка красота! Я на початку одразу чую молекулу Iso E Super, яку я якраз я і маю, молекула номер один. Ірис відчувається, але він такий, знаєте, паперовий, паперовий, легенький, шероховатий.
Легкий і ніжний ірис, прохолодний аромат, освіжаюча така дуже красива композиція. Так, порівняти з цим ароматом від Roos and Roos, це, звісно, небо і земля по щільності звучання, по віддачі та аромата, бо все ж таки Roos and Roos, він досить шлейфовий, він досить щільний, потужний і дуже сильно, гарно, яскраво відчувається. Цей аромат, можливо, треба було пробувати першим, бо він дуже делікатний, дуже витончений, тонко звучащий парфюм на особливі носики та на особливий парфюмерний смак. Але він все ж таки дуже красиво розкривається, в нього з'являється ось ця ніжна-ніжна, легесенька пудра квіткова, ірисова, але все ж таки відчувається дуже красива деревна підложка молекули Ізо Е Супер. Дві улюблених мною ноти сплелися в один аромат і ніби нескладне звучання, але просто ідеальне для мене, бо нічого зайвого. Є тільки те, що я люблю, нічого не відволікає, і одна насолода, один сплошний суцільний кайф. Якщо порівняти цей аромат з Prada Iris, який в мене також є, то вони дійсно похожі. Вони похожі своїм характером, тобто це дуже стримані, відстранені такі холодні, прохолодні парфюми, дуже елегантні і дорого, гарно звучащі парфюми. З чим його ще порівнюють? З монталевським ірисом. Я його порівняти з ним не можу, бо монталевський якось для мене ну, зовсім не зайшов. Також порівнюють просто з молекулою номер один від Escentric Molecules. Ну, це зрозуміло, бо Ізо Е Супер тут дуже багато в цьому парфюмі. Також його порівнюють ще з чорною собачкою від Trussardi. Ну, правда, дізлайків там більше, ніж лайків. Також його порівнюють з Merino Musk від Zara. Ну, я того сказати не можу. По щасливій випадковості <laughs> я випала з кадра. У мене є якраз тут на столику цей аромат від Зари. От дуже дивно, чого це? Чого це так мало бути, що він тут опинився. Я його туди спеціально не ставила і не приносила для цього відео. Це абсолютно два різних іриса для мене. Якщо цей ірис – це прохолодний, несолодкий, строгий, шероховатий, трошки навіть якийсь мінеральний ірис на деревній підложці, то цей аромат у нас про, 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 знаєте про що? Про помадний ірис, про морквяний на початку ірис.
І просто от солодка, красива пудра. Іриси для мене тут от різні, так? Тобто, чому я не показую вам зовсім флакон? Тобто той і той аромат, Merino Musk від Зари і молекула нуль один плюс ірис взагалі для мене різні. Ну так, їх ріднить просто нота іриса, але ірис тут зовсім різний. Тут також трішечки відчувається морквяність іриса на початку, але зовсім немає жодної солодкості. Дуже делікатно він звучить. Зараз в мене ніс просто вже прокачаний попереднім потужним таким мильним порошковим ароматом. І зараз він для мене пахне просто, от знаєте, як навіть ледь-ледь вологий папір або картон з ніжним-ніжним ірисом. От якраз картон ось цей вологий мені якраз завжди відчувається саме в молекулі нуль один. І мені це подобається. Там різноманітні відтінки дерева для мене, воно там і тепле, і прохолодне, і свіжий спил дерева. Ну, також для мене дороге і багате звучання у молекули нуль один. Вона також для мене не завжди яскраво пахне, але я завжди її відчуваю. Зараз ще є період поносити молекули, я дуже цьому рада, бо якраз є і тепло, і прохолода, і зміна температурного режиму, тобто тепло на вулиці, зайшов в приміщення в магазин, де кондиціонер, і починається ось ця чарівна гра молекулярних парфюмів. Я дуже задоволена, знайшла його тут по дуже класній ціні, на невідомому до сих пір для мене сайті. Дай Бог пам'яті, щоб я це згадала. Ну, тобто я ризикнула і я ну, от дуже задоволена. Точно знаю, що це оригінал. Я брала в тестерній упаковці, тобто, вірніше, без упаковки, він прийшов в целофановому кульочку, замотаний просто в папирчасту пленку. Але так як я знаю, як мають виглядати молекули, в мене їх є вже вісім штук, по-моєму, до цього парфюма. Я знаю, як має пахнути цей аромат. Це сто відсотків оригінальна парфюмерія, і я дуже рада, що мені вдалося купити його, ну, значно дешевше, ніж він є навіть в інтернеті. Так що, як бачите, так сталося само собою, що я собі купила два ірисових аромати, абсолютно, абсолютно різних по звучанню, по своєму характеру. Цей напористий, насичений і шлейфить, от, знаєте, прямо з цього блотера мені уже зараз. Ну, він дуже-дуже голосний, дуже наполегливий, а цей от просто сховався на фоні того потужного звучання.
Люблю я іриси, шукаю завжди красиві іриси і буду вам вдячна, якщо ви мені в коментарях напишете якісь красиві ірисові аромати. Я буду рада різним варіантам, як бюджетним абсолютно парфюмам, так і більш дорожчим, і з цікавістю, з задоволенням при можливості з ними познайомлюся. Ну і останній аромат – це той парфюм, який я вже знала. Дуже давно я з ним знайомилася, як тільки почала е, цікавитися парфюмами. Це дуже старенький аромат від Calvin Klein, який називається Obsession, жіноча версія. Якщо чесно, мені дуже подобається флакон. Він мені завжди подобався, але в той час, коли я тільки почала знайомитися з парфюмерним світом, я собі брала відливант того аромату. Аромат тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, вже можна сказати, ретро-вінтаж, бабусині парфюми. Але цього разу, коли я була в магазині ді ем, він мені попався на затест, і я просто закохалась. Я просто остолбеніла, як то сказати, від краси того парфюму, наскільки він красиво тоді на мені розкрився в теплу сонячну погоду зі шкіри, він так красиво розігрівся і лунав прямо до мого носа. Він огорнув мене прекрасною спецієвою теплою аурою, і я зрозуміла, що на осінь мені просто необхідний такий парфюм. Я замовила його на сайті разом з тим парфюмом від Roos and Roos. І, так, по-моєму, це було разом. І що можу вам сказати, я дуже сильно помилилася з об'ємом, бо я не виставила той об'єм, який мені потрібний. В розрахунку в загальному я не помітила різниці, бо між соткою і п'ятдесяткою дуже маленька різниця по ціні, і я придбала для себе п'ятдесятку. Тепер я дуже шкодую, якщо чесно, мені треба ще сотку. Я хочу ним буквально цієї осені поливатися. Я розумію, що п'ятдесятку це теж треба ще постаратися використати і вилити на себе, але я би його хотіла мати. Це прекрасний варіант для мене, абсолютно не старомодно звучащий, хоча я знаю багато різних думок з того приводу. Для мене це вічна класика. А це, знаєте, таке парфюмерне мистецтво, це приклад для подражання для наступних брендів. Можна от надихатися цілком, пробуючи цей парфюм, як треба робити аромат. Тут дуже багато компонентів в цьому парфюмі. Ну, я сказала, та, що він в вісімдесят п'ятому році з'явився. І які тут ноти? Тут у нас, звичайно ж, три поверха нот. Його порівнюють із, боже, з чим його порівнюють? Давайте подивимося. З Obsession чоловічим, А також з Must від Cartier його порівнюють. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю Must від Cartier, але я добре пам'ятаю аромат Рома від Лаури Біаджіотті. До речі, я їх брала колись паралельно в двох, в двох відливантиках, і вони мені були чимось схожі між, між собою. Але все ж таки Рому жіночу я би собі теж прикупила, чесно кажучи, хай буде в колекції, бо це дійсно дуже красиве звучання, спецієве і бренди недорогі, доступні, чому би не мати таку красу в своїй колекції. Так, значить, з чим ще порівнюють, знаєте, з чим, і я можу з тим погодитися, з Шалімаром класичним. Тут у нас, звичайно, дизлайків набагато менше, ніж лайків, сто п'ятдесят чотири проти двісті п'ятдесят чотири, але щось в тому є. В ньому є якась така бальзамічна цитрусовість, дуже акуратна. Тобто тут не настільки шкіряне звучання, як таке бергамотове і важке на старті, яке мене трошки відлякує від Шалімара. В ньому, знаєте, відчувається ніби база Шалімара, така вже більш пудрова, ніжна, амброва, огортаюча, дуже-дуже жіночна, зваблива, приємна, класична, так? Але стримана все ж таки. Немає для мене таких специфічних нот, які направляють мене саме на те, що аромат звучить несучасно, ретро, і я буду з обережністю носити, наприклад, цей аромат. Ні, тут я не буду обережнічати, правильно я кажу? Тобто не буду вести себе обережно, я не вважаю, що з мене він буде пахнути якось дуже олдскульно і вінтажно, і бабусями, при всій повазі до бабусь. Він для мене пахне цілком-цілком сучасно. Давайте я хоч пару нот вам назву. Я тут не чую спецієвості такої або квітки, яка дає мені часто ретрове звучання, це гвоздики, але не завжди гвоздика мені часом навіть дуже і подобається. Тут у нас в верхніх нотах ваніль, базилік, бергамот, мандарин, зелені ноти, персик і лимон. В середніх нотах, от я, чесно кажучи, чую тут тільки солодкуватість і цитрусовість на старті. Зелених нот я не чую, можливо, якась пікантність від базиліку, все може бути. В середніх нотах вже більше тих нот, що я чую, спеції. Так, дійсно. Сандал, коріандр, дубовий мох, кедр. І тут корицю навіть якусь відчуваю. Так. Кориця і кардамон, все може бути, що тут є такі спеції. Коріандр, дубовий мох, ну так, може бути, кедр, апельсиновий цвіт, жасмин, троянда. Ну так, можуть бути і білі квіти, але вони тут не випирають, це не саме головне, що тут є. Тобто, чим мені подобаються такі старі композиції, тут є дуже багато нот, і завдяки тому виходить така дрібнодисперсна, знаєте, як от кажуть про пудру композиція, така монолітна, злагоджена, з якої не випирає жодна нота.
І це мені дуже подобається, незважаючи на те, що тут є білі квіти і жасмин, і апельсиновий цвіт, яких я не люблю, але композиція в загальному, ну, абсолютно-абсолютно моя. В базі амбра, ладан, ваніль, цивета, мускус і ветівер. Ну, всього потрішечки я тут відчуваю. Можливо, більше амбри, більше спецій, трішки тої цивети, бо тут дійсно відчувається животинка, але вона акуратна, деколи буває в парфюмах дуже чути цю тваринну ноту, яка, ну от, трошки, знаєте, сильно звучить, занадто сильно звучить для мене. Тут все дуже акуратно, обережно і красиво. Дуже такий, я би сказала, навіть благородно, дорого, аристократично звучащий парфюм і обалденна просто композиція, яка зараз буде чудово носитися цієї осені. Я в цьому просто-просто впевнена. Купила я його зовсім недорого і тепер гризуся, щоб десять-п'ятнадцять злотих я додавала, або перевірила добре накладну, або то є своє замовлення, і купила би за приблизно ті самі гроші сто мілілітрів. Ну, нічого, наче так мало бути. Поношу або, можливо, і замовлю зразу собі великий варіант. По-моєму, сімдесят п'ять злотих коштувало сто мілілітрів, а за це я заплатила щось шістдесят, по-моєму, щось в районі того, а цей можна мамі подарувати, наприклад. Я думаю, що їй також мав би сподобатись такий аромат. Коротше, безподобна парфюмерна класика, яка мені от сподобалася тепер, от в цьому році, так, в двадцять п'ятому році, набагато більше, ніж коли я його пробувала в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році. Раніше він мені здавався дуже тихим, невиразним, абсолютно не шлейфовим, а зараз не знаю, що з моїм носом сталося. Тепер я відчуваю його повністю у всій його красі. Так, в нього немає просто шаленого такого шлейфа, який от буває від парфюмів, убойного, так, термоядерного, але він все ж таки є. Можливо, навіть не шлейф, але ось цей ореол, аура, тепла, тепла така шаль, вуаль, підтеплий шалик, шарфік, хустку на осінь, ходити шуршати золотим листям. Я думаю, нічого кращого не придумати мені для мене цієї осені. Дуже-дуже ним задоволена. Дуже вдалі покупки взагалі, в загальному можу сказати. Кожен аромат по-своєму мене дуже потішив в свій період, коли я їх отримувала. І можу сказати, що цей Roos and Roos закрив мій запит. Ну, я думаю, що не назавжди, на якийсь певний період, бо я явно не успокоюся і на цьому не зупинюся, на аромати чистоти. Такі яскраво виражені, концентровані, мускусно, квітково, порошково-мильні з яскравими альдегідами. Це класний представник такого напрямку, але тим не менше Я не зарікаю, що я ще щось захочу собі прикупити, бо нема кінця і краю тим нашим парфюмерним бажанкам. Ну що ж, друзі, на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тих ароматів, про які я вам сьогодні розповідала. Можливо, ви також їх собі вже прикупили, можливо, пробували і можете поділитися своєю думкою. Я із задоволенням і цікавістю почитаю ваші коментарі. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте україномовний контент. Побачимося в наступних моїх відео. Всіх міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!